Нас, звичайно, турбує вся екосистема Чорного моря, і те, що це досягло Одеської області, це буде продовжуватись, тому що тепер вони ці залишки мазуту потрапляють в той от колообіг, який їх два таких коло, кола, коловороти таких, якби схематично зобразити ці хвилі в Чорному морі. І тепер це досягне і берегів і Румунії, і Болгарії, і в тому числі в якійсь мірі навіть Туреччини. Бо це все переміщується в природному середовищі. Буквально ще за тиждень після аварії експерти Всеукраїнської екологічної ліги, прогнозувавши цей рух, звернулися до урядовців України з тим, щоб підготувати бонові загородження, тобто підготувати засоби вловлювання і мінімізації потім наслідків потрапляння на глибину або на викидів на піщаний берег цього, цього забруднення. На жаль, як я вже бачу, цього в достатній мірі не було зроблено, і ми будемо мати також ці наслідки. З самого початку було очевидним, що це транскордонна аварія. Це не аварія локальна десь там біля берегів Росії. Бо Чорне море – це внутрішнє море для багатьох країн, і ми будемо мати, і будемо свідками, на жаль, продовження цього забруднення. Тому що ніщо по законам екологічної науки ні звідки не береться і нікуди не зникає. От тут якраз так.
Поки його не прибрати.